Всім привіт, це Реддіт Ковальскі. Ну що, підглянемо разом, що за драми відбуваються за зачиненими дверима. Друзі, це пробний варіант коротенького відео, який я думаю періодично випускати між великими. Тобто великі залишаються по понеділкам і по четвергам. Ось. Але якщо воно зайде, супер. Буду періодично то робити. Якщо воно не зайде, то ну окей, я спробувала. Думаю, ці відео будуть по 15-20 хвилин, а там подивимось. Так як відео коротке, давайте одразу переходити до історій. Дружина зараз з іншим. Ніколи не думав би, що опинюся в такій ситуації, але ось я тут. Цими вихідними моя дружина та наша дочка поїхали до її мами. Я не зміг поїхати, бо не вийшло взяти вихідний, і ми вирішили, що це буде просто дівчачий вікенд. Дружині 38, дочці 13. Я працюю пожежником у великому місті на півдні. Ми виїжджали на виклик, я якраз одягав спорядження, коли диспетчер викликав мене, сказавши, що є якась надзвичайна ситуація. На виклику я був не критично потрібен, тому взяв телефон і побачив купу повідомлень від дочки та ще кілька від невідомого номера. Усього 11 повідомлень, і я дізнався, що дочка пішла на ковзанку, впала і зламала зап'ястя. Вона в відділенні невідкладної допомоги, але не може отримати лікування, бо ніхто не може знайти мою дружину. Невідомий номер виявився номером подруги моєї дружини, яка пішла до лікарні посидіти з нашою дитиною. Вона була супроводжуючою під час катання на ковзанах. Я позвонив цій подрузі. Після купи нервового «ну бачиш», вона зізналася, що моя дружина пішла вечеряти з якимось чоловіком. Ми завжди залишаємо спільний доступ до геолокації через мою роботу. Я відкрив карту, адреса вказує на готель. Це було о 22:00. Зараз минуло 4 години. Вона не відповідала на жодне з моїх повідомлень, хоча нарешті подзвонила дочці. Я дав дозвіл на лікування та страхову інформацію. Дитині наклали гіпс і дали направлення до ортопеда, коли повернеться. Подруга відвезла її назад до бабусі та написала мені. Вона написала: «Мені шкода, що ти дізнався про це таким чином». Схоже, це триває щоразу, як вона їде додому, а я не їду з нею. А тим часом я працював безліч годин понаднормово, щоб виплатити наш дім, оплачувати навчання доньки в найдорожчій приватній школі міста. Я дурень. Оновлення. Поговорив з юристом, як багато з вас радили. Під час цієї розмови я усвідомив, що вона насправді не має доступу до великої кількості грошей, які належать їй.
Видалив її як авторизованого користувача зі своїх кредитних карток. Увімкнув двофакторну автентифікацію майже всюди, де вона могла б спробувати щось зачепити. Замовив свій кредитний звіт і виявив, що вона відкрила спільну кредитну картку, про яку я нічого не знав. Оскільки я теж є співвласником рахунку, зміг увійти та роздрукувати всі транзакції. Практично ідеальний таймлайн ресторанів, готелів, за які вона платила. Також з'ясувалося, що вона має акаунти в Tinder і Bumble. Побачив це, коли переглянув останні рахунки за телефон. Один мій приятель, заступник шерифа в нашому окрузі, він буде тут сьогодні ввечері, коли вона повернеться додому. Я забронював їй готель у номері неподалік на тиждень, все оплатив заздалегідь. Хай там спить, а завтра вже сама розбиратиметься зі своїм життям. З дочкою поговорив, вона знає, що сталося, і злиться на маму. Наступний крок – знайти для неї хорошого спеціаліста, з ким вона зможе поговорити. Завдяки моїй роботі у мене відмінна страховка, тож це не буде проблемою. Я також вирішив розповісти все її матері, коли дружина з донькою повернулася сюди літаком. Беру кілька днів вихідних, щоб розібратися з усім. Дякую всім за поради. Ймовірно, я видалю ці пости сьогодні вночі або завтра. Тож, якщо є якісь поради в останню хвилину, саме час їх написати. Що ви думаєте про цю ситуацію? Я в шоці з дружини, мені не подобається те, що вона робить, і дитина в такій ситуації, і їй не змогли додзвонитися. І я зла. Я зла. Дуже зла. Вона з чоловіком, дитина в лікарні, і дитина не може додзвонитись. Фінальне оновлення. Це останнє оновлення в цій сумній історії. Дякую всім, хто коментував. Неймовірно, скільки пожежників і правоохоронців написали мені. Багато з них переживають щось схоже. Я взяв кілька днів особистого часу, щоб розібратися з усім цим. Майже колишня дружина повернулася додому з донькою пізно в неділю. Донька одразу втекла в кімнату і зачинилася. Дружина сказала щось типу «Мабуть, ти на мене дуже злишся», і я відповів чесно. Я відчуваю себе спустошеним, злість прийде пізніше. Було б краще, якби ти пожила десь в іншому місті. Мій друг, заступник шерифа, був поруч, сидів на веранді на випадок, якщо мені буде потрібна допомога. Я попередив дружину, що записую розмову, щоб захистити себе як чоловіка і батька. Вона погодилася. Здавалося, що вона справді думала, що зможе виговоритись і викрутитися. Але вона не знала, що я вже поговорив з друзями, батьками, командиром, юристом і терапевтом. Я маю багато накопичених вихідних і підтримки від колег. При потребі можу взагалі на кілька місяців піти з роботи. Я сказав, що розчарований, але найбільше злюсь через те, що донька стала жертвою її поведінки. Вона залишила дитину заради того, щоб сходити наліво. Вона нічого не заперечувала, не підтверджувала, але потім спробувала перевести тему.
Пам'ятаєш, як ми згадувала щасливі моменти, я її зупинив. Я більше не можу довіряти навіть спогадам. Хто знає, чим ти тоді займалась насправді. Тоді вона пішла в інший бік. Я почувалась самотньою, ти постійно працював. Я нагадав їй, що ми разом вирішили, що я працюватиму понаднормово, щоб рано вийти на пенсію. Я сказав, якби вона не зрадила, ми могли б вийти на пенсію у 48, а тепер вона працюватиме до 70 і кожного разу, збираючись на роботу, ненавидітиме своє життя. Друг із роботи, який не раз подорожував з нами, зауважив. Кожної подорожі вона на день-два зникала, сама по справах. Я припустив, це був не перший раз, просто перший, коли ти попалась. І вона опустила голову і тихо сказала «так». І це записано. Вона спокійно поїхала в готель, написала мені довгі мейли з вибаченнями, я не відповідав. До її повернення я розповів все її матері і про коханця в готелі, і про таємну кредитку. Її мама не сказала багато, але я попередив, що якщо дізнаюсь, що вона прикриває дочку, доступу до онуки не матимемо. Зізнаюсь, це було зайве, але я був дуже злий. Теща сказала, що нічого не знала і була у розпачі, коли не могла до неї додзвонитися. Я також сказав, що не впущу дружину назад в будинок, бо я не кричав, не зраджував, не піднімав руку, лише дотримувався обіцянок, які дав, коли ми заручилися. Здається, це справило враження. Її батько теж був зрадником. Написав повідомлення подрузі, яка була з донькою в лікарні, подякував за допомогу, але сказав: якщо ти знала, куди йшла моя дружина, ти стала співучасницею руйнування моєї сім'ї, і справжня подруга б такого не допустила. У четвер дружина написала, що мати зняла їй квартиру поруч і що вона хоче забрати особисті речі в п'ятницю. Я сказав, що вдома не буде, хай приходить. Але я підготувався. Коли вона приїхала, на неї чекав кур'єр із повісткою до суду. Там було повідомлення про розлучення, заява про одноосібну опіку над дочкою, право на відвідування у встановленому порядку. Вона передзвонила у сльозах в істериці. Злості я в ній ще ніколи не бачив. Порада від мого адвоката, якою я хочу поділитися. Я завів новий телефон. Той номер, якого вона не знає, я не ношу з собою. Даю новий лише найважливішим людям – юристу, доньці, сестрі, начальнику та двом друзям. Я перевіряю старий телефон раз на день. PS. Тест на батьківство не потрібен, донька вилита я. Здам аналізи на ЗПСШ, просто для впевненості. Її адвокат вже зв'язувався з моїм, але я чітко дав зрозуміти, я залишаюсь у домі, донька зі мною. Можливо, доведеться виплатити їй компенсацію, але мені вже байдуже. Я б додав ще один нуль до суми, якби позбутися її на півроку раніше.
Коментарі. Чесно кажучи, я не думаю, що її туман колись розвіється. Причина в тому, що вона безсовісна, нарцисична, серійна зрадниця, і такою вона є по суті. Вона зла, а зло не змінюється, якщо сама людина цього не захоче. А оскільки її не турбувало нічого, окрім того, щоб отримувати задоволення з іншими чоловіками, і так тривало роками, вона ніколи не зміниться. Я можу лише сподіватися, що одного дня вона зустріне справжнє лайно з-поміж чоловіків, який сам постійно їй зраджуватиме, і, можливо, тоді вона хоча б трохи розплющить очі. Вона лише зараз починає усвідомлювати, що її світ розвалюється на очах. Звідси злі повідомлення і голосові, коли їй вручили документи про розлучення та опіку. До цього моменту вона жила у світі фантазій, ймовірно, думала, що отримає половину всього або й більше, і як мінімум спільну опіку над донькою. Можливо, вона уявляла, що зможе втекти до коханця і при цьому зберегти якусь пристойність, залишаючись мамою на півставки. Але тепер вона побачить, наскільки брудним і жорстоким може бути судове розлучення. Ну, вона отримала просто те, що заслужила, тому що, можливо, хтось буде вважати, що не файно з донькою, вона ж має мати опіку 50 на 50, але ось я дивлюсь з цієї ситуації, коли донька не могла додзвонитися, їй не могли надати допомогу. Хоча, звичайно, могла бути і якась інша ситуація, але це ситуація, коли вона була з чоловіком, так? Вона не була в критичній якійсь ситуації, вона була з чоловіком якимось, лівим чи не лівим, без різниці. Але ось як є, тому дійсно краще, щоб тато наглядав за дитиною. Давайте переходити до наступної історії, там теж буде про доньку. Мені цікава ваша думка. Чи я поганець, що тримала існування своєї доньки в таємниці від родини протягом 3 років, включно з весіллям сестри? Мені 24 роки. Я народила доньку, коли мені було 21. Я тоді була в складних, майже стосунках із хлопцем, який просто зник, коли я сказала, що вагітна. Я нікому з родини не сказала. Я не жила вдома, була в іншому місті і просто впоралась. Працювала, навчалась онлайн в коледжі, доглядала за дитиною. Це було нелегко, але це було моє. Моя родина дуже зосереджена на іміджі, типу, що подумають сусіди, соцмережі, ідеальні різдвяні листівки, ось таке. Я не хотіла слухати осуд, фальшиву підтримку, повчання, тому просто не сказала. Потрохи переставала з'являтись на сімейних подіях, завжди казала, що в мене робота чи навчання, і всі подумали, що я просто зайнята своїм життям. Ми листувались, розмовляли, але не бачилися. І от, цього літа моя сестра, їй 26 років, вийшла заміж. Я була її дружкою. Доньку, якій вже 3 роки, залишила на вихідні з найкращою подругою. Весілля пройшло нормально, без драми, гарні фото, все чудово.
А минулого тижня я нарешті розповіла мамі. Я була готова. Відчула, що більше не хочу приховувати такий величезний шмат свого життя. Спершу мама була шокована, але спокійна, а потім розповіла сестрі, і тоді все полетіло шкереберть. Сестра написала мені цілий роман із 5 абзаців, де звинуватила, що я заднім числом зіпсувала її весілля, бо брехала просто в обличчя весь вікенд. Сказала, що їй тепер огидно дивитись на фото, де ми разом, і що я приховала цілу людину. Ще вона написала, що я висміяла її материнську тему на весіллій промові, що для мене просто дикість, бо що? І що, якби вона знала, то зробила б весілля частково про те, щоб відсвяткувати моє материнство. Тепер думки розділились. Мій тато пишається, що я сама виховала дитину. Мама каже, що їй сумно, що я була одна, але водночас каже, що я була брехливою. Тітка вважає, що я жорстока, бо це приховала. Сестра мене заблокувала. Я поганець за те, що не сказала раніше, чи нормально було мати час лише для себе і донечки. Знаєте, чимало мам, які приховують своїх дітей, там обличчя і все таке, і не розповідають про вагітність. Ну і це, типу, мають право і все таке, але тут дійсно просто 3 роки. 3 роки, ну, у мене є брат, наприклад, якби він мені не розповідав 3 роки про свою дитину, я була б дуже засмучена. Ну, я б відчувала, що мене наче відрізали від якоїсь важливої частини його життя. От. Але чи має авторка права це не розповідати? Має. Якщо це її вибір, то, типу, окей, що тут уже скажеш. Але дійсно хтось може бути засмучений з цього, це треба розуміти, тому що це відчувається як я тобі не довіряю, щоб це розповісти, так? Тому що я розумію, батькам в цілому важка тема насправді, і про це можна спілкуватись довго. Чи були у вас хтось, хто приховував дитину? Давайте переходити до коментарів. Чи мусила вона це приховувати чи ні, справжня трагедія в тому, що вона відчула, ніби мусить. Родина навряд чи була б більше розділена через новину про вагітність, ніж зараз через новину про 3-річну дитину. Авторка була в складному становищі і зробила те, що, на її думку, було найкращим для всіх, включно з драматичною сестрою. Однозначно не поганець. Ще.
Реакція мами на це проти реакції сестри дуже показова. Цікаво, чи мама усвідомила, скільки всього вона пропустила, не знає, бо донька не довіряє їй через таку поведінку родини. Сестра звучить як людина, яка завжди робить усе навколо себе. Я згоден з ідеєю контакту лише з батьками і сказати їм, якщо їм важливо мати стосунки з онукою, краще хай не розхитують човен. Ну, тут дійсно так, краще налагоджувати тут же стосунки в ситуації, яка сталася, але вони мають право бути засмученими. Тут ще справа в тому, чому дійсно не було цього безпечного простору, де вона могла розповісти батькам про вагітність. Ось це питання, друзі. Напишіть, як вам такі маленькі випуски, такі, не знаю, презентиком чисто в ваш тиждень. Дякую, що лайкаєте, підписуєтесь. Дуже дякую своїм спонсорам. Ви просто у мене найкращі. Ось ви маєте про це знати, добре? <laughs> Живіть чесно, а якщо вже накосячили, напишіть хоча б про це на Reddit. Пока!